Навіть якби мені заплатили дуже великі гроші, я б це ніколи не порадила своїм пацієнтам. І це сидіти на тисячу двісті калорій, пити детокс-соки або рідкі коктейлі для схуднення і тому подібне. Тому що, перше, це недостатнє надходження всіх необхідних нутрієнтів. Неможливо покрити потребу в білку, залізі, кальції, жиророзчинних вітамінах, омега три без серйозного ризику дефіцитів. Друге, це шкодить гормонам. В першу чергу, щитоподібній залозі, а також підвищує кортизол. А особливо це небезпечно для жінок. Низькокалорійні дієти можуть викликати порушення менструального циклу, зниження лібідо і навіть безпліддя. І останнє, такі маніпуляції зі своїм здоров'ям викликають так званий йо-йо ефект. Дослідження показують, що низькокалорійні дієти викликають подальше зниження метаболізму, далі буде зрив і набір ваги часто у ще більшій кількості. Тому, якщо ти шукаєш дієту мінус п'ять кілограмів за п'ять днів, я точно не твій спеціаліст. А от якщо ти хочеш зрозуміти своє тіло та справді подбати про себе, welcome! Запис в консультацію в Директ.